Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що ж, життя має несподіванки і диктує свої вимоги. Посіяв я гарбуз своєю сівалкою, те, що сам зробив, є на каналі попереднє відео, подивіться. Ну і посіяв учора, закінчив і пішов дощ. Думаю, ну все класно. До речі, бачите, яка погода. Надію, що ще буде дощ. Думаю, ну все, жизнь удалась. І ночі кропив дощ, ранком йшов дощ, думаю, ну все хорошо, що, думаю, все, все наладилось, все класно. І десь до, до одинадцятої ранку дощ закінчується, думаю, чоб не побризнуть довсходовим гербіцидом. Коротше, беру я е, Дутаніт Голд два літри на гектар, беру Гліфовіт два літри на гектар, заправляю і, і командиру двісті грам на гектар. І поїхав я кропити. Заїхав на один огород, заїхав на другий огород і потихеньку їжджу. У мене є на телефоні такий, е- зараз покажу, як програмка така, типа спідометра. Чому? Тому що є така EcoJet форсунки, бачите, у мене синя. І ось моя норма висіву. Але вроде не, ну, не так вона лє, як пишуть букви оці. Значить, на манометрі я виставив двойку вроде би. І дивлюся, треба їздити з швидкістю шість кілометрів на годину. Їжджу, а воно не хватає на гек... ну, на гектар не хватає двісті літрів. Ну, коротше, щось да не так. І вже виїжджаю останній о, гектар, ну як останній гектар, просто площа була гектар остання. Думаю, якраз е, залью бак двісті літрів, мені хватить на гектар. І їду і чую та-та-та-та-та, що ззаді застукало. Я, я, я цей знаю звук, у мене є на каналі. Я встаю і, як бачите, вон каплі масла. Вон масло. І думаю, ні, треба ж добризкати, що ж я буду. І з-під, ось тут теж погнало масло. Ну, може не видно, ну блистить. Ось отсюда з-під сальника.
О, тільки ж зробив, можна сказати, що він там в прошлому році, чи позапрошлому році я його робив. Ну, яка історія? Розбираю не сьогодні. Сьогодні хай стоїть, завтра розберу і побачу. Я думаю, або мембрану пробило, то що давлення пішло в сам насос. Я викручую, подивитися масло, оттуда масло дали. Ну, то есть давлення пішло в саму камеру. І так коли я робив собі, поперед, там є на каналі відео, то люди запитували, що, як, куди. І... Ну, вроді він там польський чи який цей насос. Е, воно таке, вроді, знаєте, як оце, я думаю, це алюміній, це пластмаса. А корпус з алюмінієвий. І воно, бачите, все мокре, жирне. Ну, пішло масло. Надо розбирати, дивитися. Запитували мене, яке масло там. Е, якесь двадцять мг чи щось таке. Хотів швидко показати. І бутилку наготовив. А ось, я вам зараз покажу. Так, ось дивіться, яке масло. Ё-моё, зараз. Яке масло, ось дивіться, яке масло. Оце масло для, для цих компресорів, чи як сказати. Оце воно. Та ё-моё. Ой, господи, туди поставив, там все в мазуті. Отаке масло. Бо запитували, яке, яке масло. Ну, ось показую, яке масло. Ну, отаке коротеньке відео. Думав і не знімати. Але ж бачите, як все сталося. І та я думаю, побачите, я вначалі поставлю відео, мабуть. А так, в принципі, оприскувач хороший. Це, мабуть, ще із тих. Я не знаю, тут бачите. Отакий ще на, на, надпись. Ну, хороший. Правда, є один косячок, я годів п'ять назад замітив. Тут у мене десь є тріщина. Коли заливаю повний, отут кап, кап, кап. Ну, його можна запаяти, в принципі, у мене є станція. Але поки що робить да й робить, хай робить. По поводу сівалки я вам розказував в попередньому відео, що є і мінуси, а є і плюси. Один мені саме більший, більший мінус не, не сподобався, що оцей інжектор. Що йому треба газу наваляти, щоб вона тягнула.
Потім е, задумався я на Exhauser, але розумію, що він сімнадцять тисяч стоїть. Бо дивлюся, оці мото, як воно, мотодуйчики оці ставлять. Не знаю, нема у нас е, поблизості подивитися ні дуйчика, ні ексгаузера, цього нічого. Ну, щоб оприділитися. Хоча я б такий, що більше склонявся до оцього ексгаузера, цього, що стоїть сімнадцять тисяч зараз на сьогоднішній день. І думаю, що не знаю, як правильно чи ні, ну, може, хто підкаже, поставити трошки економніше. Ну, купити з часом. Треба було брати не синій. Я тоді, коли вибирав собі, це, бачите, не самий економний варіант. Допустим, ось дивіться, сто дев'яносто два літра, вилив, перевертаємо. То це треба шість кілометрів, щоб їхало. А якщо взяти оцю оранжеву, то при, при цих самих всіх характеристиках виліться шістдесят чотири літра. То мені б хотілося, мабуть, оці жовті, десь сто двадцять вісім, або навіть оці якісь фіолетові, сто шістдесят літрів. Ну, хоча, що не крути, що не видумуй, але є свої, якби, требування, характеристики, і цього не одійдеш. Якщо має, просто треба підібрати скорость чітко. Я колись, зараз покажу, в якомусь році все в мене вдалося. Я тут понаписував фломастером, вон, бачите, зверху. А воно взяло да й повигорало. І все. Так що таке, всім миру і добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.